Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді фаркоп житомирський до автомобілів Peugeot Citroen, Berlingo і Partner. Кузов М сорок дев'ять Origin First. Випускався він з дев'яносто шостого року по дві тисячі восьмий і ще по ліцензії випускався до десятого до тринадцятого року. В Україні в салонах такі автомобілі продавалися до тринадцятого року, до кінця тринадцятого року. Значить, даний фаркоп встановлюється на штатні місця без зйому, без підрізу бампера. шість точок кріплення на кузові. Крюк цього фаркопа з'ємний на двох болтах. Глянемо тепер сам фаркоп, що він собою уявляє. Значить, і тут два таких кронштейна шестерки, лівий, правий. Значить, цими кронштейнами він цепляється на лонжерони, на внутрішню сторону лонжеронах. Відповідно до цих отворів, на лонжеронах є скрізні отвори наскрізь, наскрізь через лонжерон. І ми, значить, кріпимо болтами, які йдуть в комплекті десять на дев'яносто, наскрізь на лонжерон вішаємо ці кронштейни. Значить, дані кронштейни отакі фігурні, спеціально там, щоб вихлопна труба не мішала, принаймні з одної сторони. Оці кронштейни йдуть на внутрішню сторону лонжерона цими отворами, а на зовнішню йдуть такі пластинки накладки на тих самих відстанях. Дві штуки. І наскрізь болтами. Значить, ці кронштейни прикручуються до центральної траверси. Тут шестерка, а тут полоса, кронштейн такий з восьмерки. Цей кронштейн приварений до труби сорок на шістдесят, а тут по два болта на дванадцять. Значить, тут у нас в цій пластині з восьмерки отвори йдуть, а в цьому кронштейні йдуть пази. Для чого? Для того, щоб при установці можна було його чуть-чуть підтягувати, щоб він став на свої місця. Про метизм я розкажу по комплектації. Значить, далі, як я вже сказав, труба сорок на шістдесят, як правило, четверка стінка. На трубі зверху приварені такі флажки з привареними гайками на десять.
Значить, ці флажки в нас співпадають з... Труба стає під бампер за фартух, і вони співпадають з отворами штатними у фартусі. Є два отвори. І кріпимо через ці отвори, закручуємося всі ушки, флажки болтами десять на тридцять п'ять. Значить, по центру труби у нас приварено два кронштейна з восьмерки, розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами палець крюк такий кований, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. Значить, на першому болті у нас подрозетник кріпиться. Цей отвір в обох кронштейнах десять з половиною для кріплення страховочного цепа чи троса. Відповідно, інша сторона так само цепляється на лонжерони, тут затягується, з'єднується два болта дванадцять на тридцять п'ять. Зараз подивимося з іншої сторони, як виглядає даний фаркоп. Отакий вигляд фаркоп має, якщо його розвернути з іншої сторони, з'єднання, кронштейни, так, якщо видно, палець. Розглянемо комплектацію даного фаркопа. От я розібрав фаркоп для того, щоб краще роздивитися комплектацію, яка йде з даним фаркопом при отриманні і, зрозуміло, при установці. От ці от кронштейни я відкрутив, лівий, правий, які вішаються на лонжерони. Такий в них вигляд, да? Всіх кронштейнів. Ці пластинки накладки так виглядають. Значить, які метізи в нас ідуть і що в комплекті? Вкладиш, два куска кабеля, двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, гумка, ковпачок на кульку захисний, розетка пластикова семиконтактна з кришечкою, як правило, польського виробництва, вінтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника.
Всі метізи в нас, які йдуть в комплекті, вони йдуть десять, дев'ять або вісім вісім твердості. Значить, в даному випадку от у нас метізи, цими метізами ми кріпили наші кронштейни до центральної траверси. Це чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, вісім і вісім твердості оцинковані, чотири шайбочки оцинковані на дванадцять, чотири гровера дванадцять і чотири гайки. Далі е, ідуть у нас два болта десять на тридцять п'ять з полторашною різьбою, е, дві шайби посилені на десять і два гровера. Ці метізи необхідно для кріплення через фартух в фаркоп. Так закручується з тої сторони фартуха, ну зрозуміло, шайба гровер з двох сторін. Е, оці десять на дев'яносто з неповною різьбою, чотири штуки, чотири гаєчки на десять, чотири гровера на десять. Цими метізами ми кріпимо наскрізь, скрізь лонжерони. Значить, через ці кронштейни і через ці пластинки накладки. Отакі в нас метізи йдуть в комплекті. Значить, по самій установці зрозуміло, що в зібраному вигляді ніхто фаркоп встановлювати не буде. Спочатку е, кріпляться на лонжерони ці кронштейни, наживляються. Потім центральна балка ця, вона заводиться під бампер, таким чином, щоб труба е, була з між фартухом і бампером. Ну, можна завести, просто там бампер знімати не потрібно. І сам бампер потім не підрізається. Він ніде не впирається, все нормально. Завели цю центральну траверсу під бампер. Цими болтиками е, скрізь фартух наживили, а потім зводимо все до кучі. Ці кронштейни зводимо з центральною цією траверсою, як було з'єднано на початку, і цими болтами наживляємо і потім все затягуємо. Тоді воно чітко стає все на свої місця і нічому не заважає. Значить, в підсумку, а, ще хотів показати оці кронштейни, да, з восьмерки. Тут по два отвори на дванадцять. Значить, в підсумку ось такий у нас житомирський фаркоп до автомобілів Peugeot, Citroen, Partner Berlingoo. Першого покоління Origin First називається, вони М сорок дев'ять кузов, який вироблявся з дев'яносто шостого року по дві тисячі восьмий і по ліцензії до дві тисячі тринадцятого.
Значить, які плюси даного фаркопа? шість точок кріплення на кузові, без зйому, без подрізу бампера. Крюк у нас кований, на двох болтах з'ємний. Рекомендую.